Що це значить не дружити? Жити так одинаком. Не дружити — це ходити не дверима, а вікном. Це
На перерві у кутку розправлятись самотужки з апельсином на швидку. Це дивитись, наче в книжку, навбік з видом кам'яним, а насправді тишком-нишком роздавати штурхани.
В школі вчитись не дружити — це, повірте, все одно, що заплющившись сидіти і дивитися кіно.
Твій друг тобі віддасть усе: і свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак, а та, та не за щось, а просто так.
Із більшим скельце найкраще у дворі. Твій друг із щирим серцем тобі віддасть, бери.
І ти нічого не жалій. Ніколи і нітрохи, і навіть м'яч футбольний свій. Віддай, як друг попросить.
І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати.
У світі все буває: і сніг, і дощ, і вітер. Буває злива навіть тоді, як сонце світить. Бува, що втратять колір всі квіти у саду. Лиш не бува ніколи, щоб друг тебе забув. А як забуде раптом тебе твій друг, то що ж, ніякий він не справжній, а просто так, ніщо.
Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити.
Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.
У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.